вісімдесят років Нікопольський центр професійної освіти готує кваліфікованих працівників для металургійної галузі. Освіту тут отримали вже більше двадцяти тисяч випускників. Навчання абсолютно безкоштовне. Студенти отримують стипендії.
Підготовку ми здійснюємо за професіями зварювальник, машиніст металургійного крану, верстатник, електромонтер, слюсар-ремонтник, кухар. Тобто на сьогоднішній день це ті спеціальності, які після закінчення війни будуть найбільш потрібні для ліквідації наслідків війни і для відновлення нашої країни, економіки нашої країни та й всього життя наших людей.
На жаль, через загострену безпекову ситуацію студенти навчаються дистанційно, однак практичні заняття та виробнича практика проходять на підприємствах міста з досвідченими майстрами.
Тому от зараз я стала повнолітньою, можу піти.
Вікторія – студентка третього курсу, майбутній кухар. Дівчина розповідає, хоч навчання і онлайн, викладачі дають максимум знань та підбирають цікаві формати лекцій.
Нам надають багато знань тут. Вони можуть е, знадобитися навіть якщо не йти вчитися кудись вище. Е, тобто, якщо я захочу піти в кафе або ресторан, то я зможу зі своїми знаннями багато чого там показати, що я вмію.
По закінченню навчання Центр професійної освіти гарантує стовідсоткове працевлаштування на підприємствах у Нікополі та по Дніпропетровській області.
Навчання в нашому закладі е, таке пріоритетне, можна так сказати, і запрошуємо випускників дев'ятих-одинадцятих класів до нас на навчання.
Додаткову інформацію про Центр професійної освіти можна отримати за телефонами, які ви бачите на екрані.